Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені і бачите, будемо говорити з вами знову про відсотки. Маємо третю задачу і звучить вона так. Під час сушіння яблука втрачають дев'яносто один відсоток своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук дістанемо з ста шістдесяти кілограмів свіжих? Так, мушу сказати, що з тою задачею трохи виникають якихось питань і непорозумінь, тому давайте будемо розбиратися. Отже, по-перше, треба добре написати умову задачі, тобто розуміти процес, який відбувається в тексті задачі. Що ми робимо з яблуками? Свіжі, свіжі яблука сушимо, і е, нас питають якраз, скільки кілограмів тих сушених яблук дістанемо. Тому напишемо свіжі яблука. Бачите, я не починаю е, коротку умову задачі зі слова «втрачають», бо тут воно спочатку стоїть, а я розбираюся в тому процесі, який описаний в задачі. Отже, свіжі яблука. Далі я дістаю сушені, то напишу сушені яблука. Так, і тут можу вже написати, що вони там втрачають. Втрачають дев'яносто один відсоток маси. Так, тепер е, прочитайте умову добре задачі і зрозумійте, чи я маю свіжі яблука, чи я маю сушені, бо ви теж тут помиляєтеся. Отже, якщо добре е, вчитатися, то е, скільки сушених ми не знаємо, але знаємо, що було сто шістдесят кілограмів свіжих. Отже, я отут напишу сто шістдесят кілограмів, а сушених я не знаю, скільки було кілограмів. Так? І треба мені якраз знайти оті сушені яблука. Тепер наступний крок. Нам треба зрозуміти, котра величина це є сто відсотків. Ну, оскільки свіжі яблука були, потім їх посушили, дістали сушені яблука, то сто шістдесят кілограмів це якраз є сто відсотків. Оце про що я вам завжди кажу. Пошукайте ту величину, котра становить сто відсотків. От тут ми її знайшли. Так, скільки відсотків становлять сушені? Ну, на перший погляд ми не бачимо скільки, але ми розуміємо, що свіжих яблук є, було сто відсотків, втратили дев'яносто один відсоток маси, то сушених яблук, щоб знайти скільки лишилося, треба сто відсотків відняти дев'яносто один відсоток, і я дістану дев'ять відсотків. Оце є сушені яблука.
Сушені яблука. Можете навіть отут собі дописати, що це є дев'ять відсотків від е, маси свіжих яблук. Так, то е, зробили ми ту дію. Та? Тепер, якщо я маю м, далі знайти, скільки сушених яблук я буду мати, сто шістдесят кілограмів це є сто відсотків, то я знайду, скільки становить один відсоток. Тобто сто шістдесят поділю на сто, кому вліво на один знак, одна ціла шість десятих кілограми, це один відсоток. Є. І е, сушених яблук, бачите, ми вже тут вияснили, що їх є дев'ять відсотків, то треба тепер одна ціла шість десятих помножити на дев'ять. Можна усно, можна в стовпчик. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, п'ять далі, один на дев'ять – дев'ять і п'ять – чотирнадцять. І один знак після коми. Тобто чотирнадцять цілих чотири десятих кілограми це є сушені яблука. Так, ну і тепер треба записати відповідь, бо ми вже порахували те, що від нас в задачі питають. Отже, відповідь до задачі чотирнадцять цілих чотири десятих кілограми сушених, сушених яблук. Так, бачите, задачу розв'язали. Так, далі будемо продовжувати. Ще будуть якісь інші трошки задачі на відсотки.